Вітаю, друзі. Ну що ж, російські пабліки кричать о том, що от на Щорса 55 в Білгороді будинок, нібито так, люди постраждали, все інше. І вони дивуються, чому українці не толерують, не співчувають їм, не розповідають, що от яка трагедія. А в мене таке питання. Вже третій рік іде повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і я чув постійно від росіян, що правильно, коли було попадання в Кривому Розі, в Вінниці, в Одесі, в Києві, в багатьох інших наших містах, чомусь я не чув співчуття від росіян стосовно цього. Я чув, що правильно, потрібно їх так. Давай, продовжуйте, працюйте, хлопці. Тому, ну, я не здивуюсь, що українці не співчувають. Бо ви ж не співчували нам. Чому ми повинні співчувати вам? Це таке риторичне питання. <clears throat> Ну що ж, друзі, новини з освобожденного Донецька. Краснооктябрьская, будинок 35 и улица Благоустроенная. Мова оригинала. Мусор не забирают более 3 недель. Эта ситуация повторяется регулярно. Вонь стоит дикая. Далее. Пожалуйста, заберите горы мусора на Нижнекурганской 45. Вонь стоит жуть. Ветки сухие, целая гора. Помогите, пожалуйста, обратите внимание на эту улицу. А ось тут навіть відео. Свалка мусора на вулиці Октября 22А. Ну, я так думаю, що це не за один день було, тому ви бачите, так? Ну, це треш. Улица Независимости 5. Надо вывести крупногабаритный мусор. Лежит больше, чем полгода. І таких новин щось я бачу, ну, шалену кількість. Стрелковой дивизии, 230-й стрелковой дивизии 33. 33. Горы крупногабаритного строительного мусора. Независимости 12, первый подъезд. Просим вывести мешки со строительным мусором. Огромная свалка Октября. Не возится мусор месяц уже. Слушайте, ну я буду тут. Це можу читати годинами. Маршрутка номер 22В в місті Донецьк. Муа. Пісня Нуна і Нана технології.
Ну що, друзі, вам сказати, ну, таке відчуття, що вони зробили справжній РуЗЗкий мир. Ну, вони як там живуть, в Росії, от вони так і хочуть, щоб Україна так жила. Тому не дивуйтесь, не дивуйтесь, для них це норма. І як би там нам росіяни не розповідали, що от ось у нас там все ідеально, ви бачите, що вони зробили з квітучим Донецьком, з містом, яке було одне з найбагатіших в Україні. Друзі, є такий військовий експерт Сергій Ауслендер. І ось стосовно того будинку. Версія пропаганди по поводу рухнувшей секції, читаю російською, бо він ізраїльтянин. Він пише російською або на івриті. Ну, перепрошую, я на івриті не читаю. <clears throat> Версия пропаганды по поводу рухнувшей секции дома в Белгороде: обломки сбитой ракеты упали на дом. Но на видео отчетливо виден сильный взрыв рядом со зданием, причем очень мощный, который ну никак не тянет на падение обломков. С другой стороны, если исходить из их же собственных утверждений по поводу похожей истории в Украине, скажем, в Днепре, получается, виновата российская ПВО, которая сбивает ракеты прямо над городом. Прилет ракеты от РСЗО можно сразу отмести. Взрыв слишком мощный для такого боеприпаса, и даже при прямом попадании он не смог бы обрушить такую конструкцию. Версия с падением своей же бомбы пока выглядит весьма правдоподобной, и мощность взрыва вполне тянет на ФАБ-500. И подобные истории, которые уже случались не раз и не два, и резко увеличившаяся активность российской авиации за действия в Харьковской области. Но в целом эти версии решающее значение не имеют. Всех призываю мысленно вернуться в начало февраля 22 года, когда и Белгород стоял себе целехонький, и Харьков, и Мариуполь, и хутор Шебекино, и еще масса населенных пунктов по обе стороны границы. Всегда надо помнить, с чего и как все началось. Правильно, він пише, що якби ви не бомбардували Харків, то не було б і таких моментів в Білгороді. І не тільки в Білгороді. Вот Минобороны написала, что около 11:40 МСК киевским режимом совершена террористическая акта по жилым кварталам города Белгорода с применением тактического ракетного комплекса «У», реактивных систем залпового огня «Ольха» и «Вампир» и РМ-70 «Вампир». В ходе отражения атаки российскими средствами ПВО уничтожены 6 ракет «У», 4 реактивных снаряда РСЗО «Вампир» и 2 реактивных снаряда РСЗО «Ольха». Фрагментами одной из сбитых ракет ТРК.У поврежден жилой дом в городе Белгороде. Отже, ну, стосовно того, що я напередодні читав, що Ауслендер, який є військовим експертом, каже, що це брехня.